Зі мною на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарас, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, я читаю кожен день різні речі, різну аналітику з приводу підписаних західними партнерами гарантій безпеки. Гарантія безпеки, от хочеться розуміти, що мається на увазі під словами «гарантія безпеки». Аби це, от як кажуть деякі критики, не вийшло так, що дещо схоже з Будапештським меморандумом. Ну, мовляв, ми в разі чого ми будемо вас підтримувати, ми збираємося вас підтримувати. Оці всі гарантії безпеки з різними державами, двосторонні угоди, які Україна а, підписує. В чому їхні особливості?
Давайте по термінології визначимось. Це не гарантії безпеки. Це безпекові гарантії. Це різна, різна термінологія.
О!
Гарантії безпеки, ну плюс-мінус, оце можна було бачити, бачити було, коли Фінляндія та Швеція вступали в НАТО. От на цей період конкретно ядерні країни, Велика Британія, Франція та Сполучені Штати Америки зобов'язалися, надавали прямі гарантії безпеки. Тобто ядерна держава говорить, що ми та їх будемо захищати. Оце гарантії безпеки. Більш-менш гарантії безпеки забезпечені в, в рамках НАТО, але це теж багато хто ще не перевіряв, як воно буде працювати в реальності. Тому це, це чітко ми повинні розуміти. Далі, Будапештський меморандум. Будапештський меморандум виконаний країнами, які його підписували, ну, окрім Росії. Тому що, якщо уважно почитати Будапештський меморандум, його загальний зміст приблизно такий. Гарантуємо безпеку і цілісність. Якщо щось станеться, ми звернемось в ООН. От в ООН вони всі звернулися. Але проблема в тому, що в ООН сидить Росія, яка е, блокує будь-які через Радбез ООН будь-які постанови стосовно України. Це питання до того, що ми підписували в якості Будапештського меморандуму. Далі, чим це відрізняється? Ні, це не Будапештський меморандум, однозначно ні. Це е, двосторонні, двосторонні, зафіксовані в паперах, паперах е, зобов'язання допомагати Україні. Звичайно, що вони там десятирічно, вони, до речі, в різні, різні тексти. Наприклад, англосакси, якщо подивитися, що британці підписали, вони там чітко написали, що чітко до вступу України в НАТО. І там більш конкретний договір, там і по Чорному морю написано, і по Азовському, і обмін В П К, і так далі. Це дає Фіксує в паперах, фіксує в паперах те, що зараз Україні допомагають без паперів. Зараз Україні допомагають без будь-яких зобов'язань. Тому що ні, ні США, ні Є С, ніхто нам нічого не винний. Зараз фактично, е, зараз фактично через симпатії до української армії, до, до українського народу, які змусили, змусили тих країн, які навіть не планували Україні допомагати, змусили допомагати. Чи е, є гарантія? Знаєте, у нас така досить інфантильна позиція панує і в експертному середовищі, і в українському суспільстві досі. Ну ось хтось вирішить за наші, за нас наші проблеми. Та не вирішить. Будь-який договір працює, поки обидві ще раз сторони готові його виконувати. Це означає, що чим сильніше буде Україна, тим більша ймовірність, що Україні будуть допомагати. Якщо Україна не переводить економіку на військові рейки, не показує результати, то і допомагати будуть, скажуть, ну ми не можемо виконати цей е, договір. Це чітко і ясно ми повинні розуміти. Тому чим частіше Україна, от зараз, ну сьогодні вночі прилетіла ще вже по Ліпецькому металургійному комбінату. Наші СБУшники в таких випадках завжди хитро посміхаються і говорять, що ми не підтверджуємо та не спростовуємо, але відео чомусь у нас вже давно готове, одразу ж ледь в онлайні, для того, щоб підтвердити, що ми точно до цього не маємо стосунку. Оце сила сильним країнам допомагають, навіть, до речі, без, без паперів, як це демонструє зараз. І зараз, коли підписуються, це дуже добре, тому що там плюс-мінус зрозуміла фінансова допомога по, по, по грошах. Ну, дивіться, там три мільярди плюс-мінус буде давати Британія, три мільярди Франція, три мільярди Італія, скоріш за все, три мільярди е, Канада, е, ну, Німеччина за розмір економіки приблизно сім, ну, США теж приблизно, ну, точно більше повинна давати, і Японія ще підпише. Я не, не виключаю, що ще підпише Австралія, наприклад, яка входить в співдружність британську, Південна Корея може підписати. А це вже серйозний пул, серйозний пул країн, які зголосилися допомагати Україні і зафіксували це папером. Ці зауваження, коли у нас тут ходять, навіть серед серйозних експертів, говорять, та там нічого конкретного немає і так далі. Послухайте, а ви, я таким людям раджу почитати статут НАТО. От відкрити статут НАТО, перенести себе в сорок дев'ятий рік, коли створювалось НАТО, це коли в сорок восьмому році ще була блокада Берліну з боку Радянського Союзу. І почитайте, будь ласка, статут НАТО, особливо п'яту статтю, як вона сформульована.
А вона сформульована приблизно так. Кожна країна визначає власний внесок в безпеку, там, до речі, територіальної цілісності немає, в тому числі військову. Це означає, що суто теоретично, якщо е, завтра Путін почне рвати, наприклад, Естонію чи Латвію в різний спосіб, то якщо Німеччина не дуже захоче, як це було вже як на початку вторгнення, і надішле, наприклад, один шолом та велику стурбованість, це, в принципі, теж буде вважатися виконанням п'ятої статті Статуту НАТО. Тому ми повинні знову-таки розуміти, це не означає, що ми повинні розслаблятися, що ось все нам дадуть. Та не дадуть нам все. Це, знаєте, це, це відкриття можливості для України заповзти під парасольку безпеки. І це, до речі, дуже турбує росіян. От пам'ятаєте, коли Зеленський поїхав на Вільнюський саміт, яка істерика була у росіян, коли вони почули про ці договори? Вони дуже різко на це відреагували, тому що вони зрозумі... розуміють, що це, що це означає. Це заповзання фактично України в, в, під західну парасольку. Але ми повинні теж, я, я сказав, ставати сильнішими, бо сильним будуть допомагати, як от допомагають Ізраїлю. Ізраїль же не чекає, поки їм, їм Сполучені Штати Америки щось дадуть. У них є власне В П К, у них є об'єднана еліта, яка сама вирішує проблеми, їм допомагають, незважаючи навіть на те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки мають своє бачення, як повинен, е, повинна бути політика Ізраїлю. Але Ізраїль говорить, дуже дякуємо, але ми будемо самі вирішувати свої проблеми. Публічно на рівні, знаєте, може сказати, ай-яй-яй, вони порушують якісь домовленості, а внутрішньо скажуть, молодці, тому що сильним допомагають, сильний перспективний, таким дають гроші.
Це правда.
А ті, хто, а ті, хто постійно просить, ну дайте нам, і так далі. Ну, ну такі, знаєте, є співчуття, плескають по плечу, розповідають про демократію та свободу, але за великим рахунком на такі країни, такі народи, а в принципі, плювати.
Зрозуміло, Тарасе, я вам дякую дуже. Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.